Конструкція у нього складається з рами, з двигунів, пропелерів, електроніка під виглядом відеопередавача, радіоприймача керування, польотний контролер і камера. От. І це все між собою можна зв'язувати будь-яким чином, в залежності від потреб.
Це саморобні FPV-дрони. Все від корпусу до камери зібране житомирянином Олександром та його командою власноруч. Чоловік каже, що почав виготовляти літальні апарати, аби вони допомагали військовослужбовцям Збройних сил України виконувати бойові завдання.
Тобто сьогодні цей дрон – це як мінімум одне зекономлене життя наших воїнів, а може і більше. Тобто це, скажімо, така штука незамінна сьогодні, і дрони сьогодні на полі бою – це така вже річ, яка само собою розуміється.
Олександр з командою виробляє дрони за гроші волонтерів та донати із соцмереж. Каже, що багато отримував звернень від військових продати їм дрони, але грошей від військових не бере принципово.
Ми не беремо замовлення як такі, бо дуже багато людей питають, пишуть, зробіть нам, ми заплатимо кошти. Тут проект построєний таким чином, що ми не беремо з військових коштів. Тобто ми збираємо, робимо збір, шукаємо інвестиції. У мене багато серед друзів, родичів військових, їм якось неправильно. Тобто людина, яка сидить в окопах, захищає нас сьогодні, наш спокійний сон, він за свій кошт має купляти ці дрони, запчастини на автомобілі, амуніцію. Це якийсь сюрреалізм виходить у нас.
Олександр каже, що саморобні дрони легкі та витривалі. Їх вага 950 грам, а вантажопідйомність до 1,5 кілограма. Такий дрон зможе пролетіти 8 кілометрів, несучи на собі вибухівку.
Зараз купляємо те, що є на ринку України, це різні торгові площадки, OLX і тому подібне. Там трошки дорожче виходить, бо знову ж таки на цьому заробляють. То ми зараз цю партію, ми її купляли дорожче свідомо, бо потреба дуже велика є і термінова. А наступну партію плануємо зробити збір, і як закумулюється якась сума, будемо заказувати вже оптом. Це буде Китай, звісно, тільки звідти запчасті йдуть на ці дрони. От, і вже ми зекономимо таку суттєву суму на кожному дроні буде економитись.
Перший FPV-дрон, який виготовила команда Олександра, вирушив на Донеччину. Там військовослужбовці матимуть змогу його протестувати.
Випробовування проходили першого дрона тут, на місцевості, виїжджали там десь в поле, обкатували, перевіряли, там показували військовим, вже досвідченим, які на них літають. От, і ми відкатали перший дрон, це було найдовше, тому що була купа моментів, щоб його налаштувати, і щоб він себе гарно вів в повітрі, скажімо так.
Зараз Олександр з командою оголосили збір грошей, за які планують закупити деталі та продовжити виробництво FPV-дронів. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.